Сміло, сміло, притормажуй, але цей. Акуратно, акуратно. Дуже гарно. Це так. Зараз буде горка, так, щоб притормажуємо і щоб їхали помаленьку. Ще, ще, ще. Да-да-да, сміло, сміло. Але акуратно, не бійся. Так, і тут і на тормозі, по, повністю, на- повністю на тормозі, давай. Постоянно на тормозі, постоянно. Постоянно на тормозі. Дивися, як я їду. Не бійся, на тормозі, тормоз, тормоз.